Плюс і нагадаю, що наживо стежимо за актуальними новинами. І, власне, за повідомленнями Суспільне Хмельницький, ще одну людину врятували із-під завалів. Травмованих передали лікарям швидкої медичної допомоги. Ми ж далі стежимо, власне, як відбувається розбір завалів після нічної ракетної атаки по Хмельницькому. Ну а далі детальніше про роботу Верховної Ради України поговоримо із народною депутаткою України Оксана Савчук доєднується до нашого етеру. Вітаю вас, пані Оксано, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Впродовж двох днів роботи депутати Верховної Ради України прийняли близько десяти законів, тож ми детальніше з вами розберемо, власне, що, які рішення були прийняті, і почнемо із голосування за основу вдосконалення порядку отримання, декларування та поводження із вогнепальною зброєю. Чи тут виникали якісь суперечності при голосуванні?
Ну, <clears throat> було концептуально лише про те, що ми не прийняли концептуальний закон про вогнепальну зброю, але якщо говорити про цей законопроект, він більше стосуватиметься е, власне реєстрації і декларування зброї, яка знаходиться на руках е, у населення, і е, порядок того, як би мало власне відбуватися реєстрація даної зброї. Тобто, в першу чергу, йдеться про те, що потрібно зголосити буде ту зброю, яка є на руках, особливо вогнепальну зброю, і нею, її просто потрібно буде в найближчих місцях зголосити, де є така можливість. Цією зброєю можна буде користуватися до закінчення воєнного стану і дев'яносто днів після воєнного стану здати її. Я переконана, що такі законопроекти потрібні, тому що дійсно є ряд осіб, які мають цю зброю, вони би її повинні зголосити і мати і для себе якусь упевненість, що ця зброя, яка в них вдома є, вона є зареєстрованою і стоїть на обліку. Також, власне, в законопроекті прописано, кому потрібно реєструвати, кому ні, бо у нас є багато працівників правоохоронних органів, поліції, служб різних правопорядку, то для них це не поширюється, оскільки вона, коли їм видавалася, вони вже мають на неї відповідні реєстрації. Також прописана процедура, що робити громадянам, які цю зброю могли знайти, або десь побачили її наявність. Ну, тобто все те, що би мали кожен знати, хто має в наявності цю зброю, ну і взагалі країна би мала розуміти, скільки зброї є в населення на руках. Скажу вам чесно, все одно нам треба мати законопроект, де чітко прописано, яку саме зброю мають мати громадяни, вони би мали отримувати на неї дозволи, проходити відповідні комісії, а саме головне – зберігати її за правилами. Тому що якщо зброя зберігається без сейфів, якщо до неї десь часом буває вільний доступ вдома рідних, то все це може призвести до, до важких наслідків. Тому ці речі треба кожному, хто має зброю вдома, дуже сильно контролювати і дотримуватися правил безпеки. Тому дійсно цей законопроект був проголосований і е, вся ця зброя мала би залишатися в реєстрі. Я думаю, що і буде друге читання і відповідні всі корективи внесуться. Саме головне, щоб і поліція, і інші органи дійсно дотримувалися, якщо населення бажає її залишити, а повірте, після навіть щоденних обстрілів, після того, коли люди розуміють, що війна в активній фазі, багато хто не захоче її здати. Тому те, що прописали, що її можна залишити до кінця воєнного стану і потім здати, це є важливим аргументом, що люди її зареєструють.
В країні війна і сотні тисяч людей мають доступ до зброї. На ваш погляд, наскільки в таких умовах реально контролювати її обіг?
Ну, дивіться, в будь-якій війні складно контролювати, але треба робити максимально для того, щоб ми просто розуміли, в кого вона є і як з нею поводитися, щоб кожен, хто має цю зброю, відніс персональну особисту відповідальність і розумів, що з цим робити. Тому що ситуація дійсно непроста, і ми бачили ці перші активні дні війни, коли в лютому дві тисячі двадцять другого року, коли люди не мали чим себе захистити, і одна мисливська рушниця була на п'ятьох, і люди ставали з палицями і з всім, чим могли, вона призвела до великої кількості жертв. Тому, в принципі, дуже багато людей, які колись навіть не хотіли мати жодного відношення до зброї, не хотіли її, не хотіли навіть вчитися нею користуватися, то заради того, щоб мати якийсь такий хоча б, знаєте, десь підсвідомий захист, вони змінили своє ставлення. І тому дійсно, що ситуація в країні сьогодні є така, що зброї є багато, але ми маємо розуміти, скільки її, в кого вона яка є, і мати її, власне, на обліку.
Також, власне, вже в цілому прийнято рішення щодо внесення змін до Митного кодексу України щодо митного оформлення біометану. Наскільки це рішення може підсилити українську економіку?
Ну, це, звичайно, що рішення в першу чергу про контроль і про розмитнення.
Угу.
І всі такі законопроекти, вони в першу чергу спрямовані на те, щоб е, і ми мали відповідні контролі, і, і ми отримували податки, і ми розуміли, що е, все це такі ключові рішення для країни, вони мають мати контроль і законодавчо прописані речі.
Власне, також в цілому проголосовано про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо порушення законодавства у сфері здійснення лобіювання. Власне, чи у вас далі виникають якісь питання?
Ну, як на мене, є певні штрафи. Ну, в першу чергу, це про штрафи. Що робитимуть, як штрафуватимуться або як нестимуть відповідальність особи, які порушили закон про лобіювання. От вони вступають, сам закон про лобіювання і адміністративні порушення, це якби фактично супутні законопроекти, які вступають одночасно, вступлять в дію, коли будуть підписані президентом, опубліковані. Як на мене, штраф від сімсот п'ятдесят гривень до п'яти тисяч – це не є такий великий штраф для лобістів. Адже ми дуже добре розуміємо, що ті, хто зареєструються в реєстр лобістів, вони переважно відстоюють такі дуже глобальні сфери, які є досить такими, як би правильно сказати, які несуть велику і великі кошти за собою. Тому я переконана, що якщо хтось з них, власне, побачить, що це буде там такі невеликі штрафи, то ними могли би і маніпулювати. Якщо буде виявлено порушення, то саме НАЗК повинен складати протокол про виявлення цих порушень. Чи справиться НАЗК, теж є питання, тому що це велика кількість людей. Оскільки ще сам закон і адміністративні штрафи не вступили в дію, немає реєстру, ми не знаємо, скільки буде цих осіб, хто зареєструється, але в законі прописано і про конфлікт інтересів, власне, хто підпадає під ці пункти. Це особи, юридичні особи, громадські організації, які мають відношення до якихось певних тем. Тому, от, власне, буде цікаво зрозуміти, хто будуть ці лобісти, які, і, відповідно, від того, можливо, нам прийдеться потім і вносити зміни знов до цього закону, якщо він запрацює, бо якщо ми побачимо, що він не до кінця регулює цю сферу.
Тобто це робота ще на перспективу?
Я переконана, що це робота на перспективу, бо ми до кінця ще не знаємо, як це запрацює, хто будуть ці люди, і поки що ці адмінштрафи, як на мене, вони є такими дуже лайтовими по відношенню до цієї сфери.
Угу. Цікавим є рішення, власне, Верховної Ради про ухвалення постанови про передачу повноважень Запорізької обласної ради обласній військовій адміністрації. І з різних боків зараз це рішення розглядають. Хтось каже про те, що це боротьба із колаборантами, інші кажуть, що це узурпація влади. На ваш погляд, власне, до чого це рішення веде?
Ну, дивіться, це рішення як палиця з двох кінців. З одного боку, обласна рада не збиралася, вона є недієздатною. Тому якщо рішення розпустити обласну раду, в принципі, яка не працює, і там дійсно є дуже багато представників О П З Ж, партії, яка заборонена законодавством, то о, ці люди ніколи би в житті не приймали рішень на користь України. Це так. Але з другого боку, парламент передав надвисокі повноваження голові В Ц А. І, відповідно, ця людина, яка є представником, в першу чергу, людиною від Офісу президента, яка поставлена на те, щоб вирішувати всі виклики, які є в Запоріжжі, то е, я би хотіла сказати, що ну, чи от він реально як одна осібна особа, якій передано повноваження і голови В Ц А, і фактично виконавчих комітетів, і повноваження сільських рад, виконкомів. Тобто, чи в цьому є загроза, що занадто велика повнота влади передана в одні руки. Тому саме в цьому були питання тих людей, які мали дуже багато питань щодо того, що не завжди добре перекладати стільки багато повноважень в одні руки. А перед тим ще ми мали <clears throat> такі рішення, коли суди, наприклад, позбавляли повноважень міських голів або усували їх від влади. А тепер ми маємо повністю укрупнення влади на, в одних руках. Крім того, якщо ми говоримо про голів В Ц А по всій країні і про обласні ради в інших регіонах, то е, навіть цей прецедент, що дуже багато голів В Ц А підписали бюджети, а не проголосувалися ці бюджети на обласних радах, це є поганий сигнал. Я все ж таки вважаю, що обласні ради по цілій країні мали би вимагати під розгляду цих бюджетів і контролювати їх. Тому що коли завжди це все акумулюється в одних руках, досвід показує, що потрібен дуже великий контроль. І тільки чотири обласні ради в Україні все ж таки проголосували бюджети, а інші були підписані головами В Ц А. І тепер це все треба контролювати. Тобто, щоб у нас не було надповноважень в одних руках.
Угу. То, на ваш погляд, все-таки, якщо це палка з двох кінців, тут більше плюсів чи мінусів?
Ну, дивіться, я все ж таки вважаю, що обласна рада могла розпуститися, оце би було рішення, а в голови В Ц А на сьогодні і так достатньо повноважень, щоб виконувати всі можливі функції. І об'єднувати всі ці речі є таким тривожним сигналом щодо такого, знаєте, укрупнення влади. Тому, можливо, треба було просто голови В Ц А і так сьогодні мають надбагато повноважень. І вони, їх є достатньо для того, щоб здійснювати всю діяльність.
Також давайте до інших рішень. В цілому підтримано, власне, рішення щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист. Про що йдеться?
Ну, в першу чергу йдеться про те, що е, посилено права військовослужбовців і поліцейських щодо соціальних гарантій. Прописано, що виплати родинам будуть здійснюватися не менше п'ятнадцяти мільйонів. Також прописано те, що мають права як чоловіки, так і жінки, і не можна утискати права будь-кого. Підписано також про те, що при народженні дитини військовослужбовець матиме право на відпустку гарантовану, яка не... І також особливо важливо є той факт, що в нас є ряд військовослужбовців, які поїхали лікуватися за кордон, і все ж таки за рішенням В Л К їхнє перебування за кордоном може тривати більше трьох місяців, тому що ви знаєте, що не завжди важкі протезування, тяжкі операції можна вилікувати дуже швидко, і це дуже важливо зробити. Також е, прописані гарантії відпусток. Е, тому от всі ці моменти, які були десь важливими і вони до кінця не були регульованими, вони є в цьому законопроекті, і це однозначно кращий законопроект. Є, звичайно, норми про те, що військові повинні дотримуватися інформаційної, такої от інформаційного обмеження, а саме не, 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 не розповідати про ті речі, про стан тих бойових дій, які є, а саме про місця дислокації. І от саме до цієї норми теж були питання, наскільки, як саме вони не повинні розповідати, що вони не можуть говорити. Ну, зрештою, в принципі, були різні дискусії, але законопроект більшість людей в парламенті депутатів проголосували.
Підтримано також реформування фінансування вищої освіти. І на ваш погляд, власне, чи зараз в державі є повне бачення того, якою має бути вища освіта?
Я вам скажу, я не голосувала за цей законопроект. Чому? Тому що е, він все ж таки про зменшення фінансування вищої освіти з боку держави. Щоб ми не говорили про плюси, саме перше це те, що е, всього того, до чого ми, наприклад, звикли, і ми навіть з вами навчалися в університеті, і ми десь розуміли, що якщо в нас буде добрий бал, добрі оцінювання, ми будемо мати від держави стипендію. Для студента отримувати стипендію є дуже важливо, і це завжди була мотивація. Тепер все зміниться, і саме не буде такого, що якщо ти навчаєшся на державній формі навчання, то ти будеш мати цю стипендію, якщо в тебе будуть хороші. Це ще про те, що будуть фактично фінансуватися вищі заклади освіти не тільки з державного боку, а вони будуть <clears throat> фінансуватися завдяки грантовим програмам, завдяки вливанням бізнесу, фізичних осіб. Йдеться про те, що органи місцевого самоврядування теж будуть мати право, а це фактично означає, що десь будуть до них звернення, щоб вони фінансували певних осіб, студентів на майбутнє, тобто для того, щоб вони здобували вищу освіту. Тобто вища освіта стане таким, знаєте, привілеєм для тих людей, які захочуть її отримати. Також така ще одна, один момент, можливо, це з плюсів, ми побачимо, як це спрацює, це те, що всі, всі державні замовлення потрібно буде відпрацювати на користь держави. Раніше ці речі ми мали по відношенню до медиків, які мали відпрацювати. Зараз, фактично, якщо укладаються такі договори, то студент не пізніше шести місяців закінчення свого навчання має підписати договір на те, що він погоджується відпрацювати, чи це не обов'язково будуть робочі місця в тих містах, де вони навчалися, вони можуть бути десь у селах, у районах. І е, фактично так е, вже буде, що державна форма освіти, вона стане більш обмеженою, і е, нею скористаються ті, хто захоче в майбутньому потім працювати на державу, ну і зрештою йому має забезпечити державне місце. І є ряд переліків того, що якщо цього не відбудеться, то всі ці кошти потрібно буде повернути. Хочу вам сказати, що в медиків за останні роки, які, власне, були на державній формі навчання, дійсно зараз відбуваються суди, які рішенням судів заставляють їх повернути кошти, оскільки вони не відпрацьовують е, ті е, роки, які вони зобов'язані були відпрацювати. Тому, швидше за все, це в майбутньому буде стосуватися абітурієнтів. Також, е, які я бачу ще проблеми, це те, що у нас е, до кінця ще не оголошено аспірантам, е, студентам, які ж все ж таки будуть умови вступу в цьому році. І нам потрібно якнайшвидше такі речі робити, тому що це все призводить до того, що в останні моменти мають всі готуватися, а і викладачі також, і студенти, і особливо аспіранти. Тобто до травня місяця мали би бути всі умови по закону, і я вважаю, що вони мають бути набагато швидше, власне, опубліковані.
В першу чергу ці реформи, вони спричинені дефіцитом коштів в бюджеті?
На мою думку, так. Просто прямо про це не говорять, але говорять про те, що це нова сфера освіти, е, варіант взятий з Європи. Я вам скажу, що е, чим більше ми беремо різних таких варіантів з Європи, ми повинні завжди пам'ятати про те, що ми все ж таки країна, яка е, воює, і для нас дуже важливо залишити молодих людей в нас, е, і щоб ці люди бачили свою перспективу тут. І якщо вони будуть бачити про те, що вони тут не зможуть до кінця отримувати державну освіту, бо їхні батьки м, все одно змушені будуть за неї платити, то вони можуть і обрати собі шлях виїзду за кордон для того, щоб мати ці навчання. Ми втратимо дуже велику кількість важливих фахівців. Така ж сама історія, я переконана, що ми прийдемо до перегляду вже перших наслідків НУШу, тому що я як мама і багато батьків, які зараз бачать підручники, за якими навчаються наші діти, ці програми, які складені, вони в першу чергу призводять до того, що вони є надскладними, деякі книги абсолютно не пристосовані до навчання дітей, чи в п'ятому, чи в шостому класі. Особливо зараз є ці аналізи, і це, на це треба міністерству реагувати. На жаль, Міністерство освіти сьогодні не готове справитися з тими викликами. Міністр Лісовий, я думаю, не до кінця розуміє, що відбувається. А саме головне, мені здається, що це не є бажання радитися з великою кількістю фахівців, практиків на місцях. І ця річ, яку ви чуєте часто про злиття, про укруплення вищих навчальних закладів, це теж ще одна реформа про зменшення грошей. Як би її красиво не описували, в який би її бантик не зав'язували, це однозначно про те, як в нас зменшуються заклади вищі. Хоча до кінця нам не говорять про те, як будуть працювати заклади вищої освіти, які перебували на територіях або вже зараз тимчасово окупованих, або територіях, де зараз ведуться активні бойові дії. А ми розуміємо, що це дуже багато закладів. І оці такі десь злиття, протести, вони є абсолютно цілком закономірні, бо не будь-які, бо немає державної стратегії. Стратегія, яку висловив заступник міністра освіти Винницький, що ми будемо дивитися по кількості населення, там до ста тисяч, там один заклад, від триста п'ятдесят тисяч це два заклади, вони не є раціональними. Це для мене якийсь такий, знаєте, совковий підхід, тому що в нас є заклади, які мають свою історію, вони мають свого студента. Ми маємо дивитися на наші сильні сторони. А такі злиття, вони не призведуть до економії коштів, вони швидше за все призведуть до розбалансування. І коли абітурієнт і батьки думають, а куди віддати свою дитину, вони хочуть мати стабільний заклад і стабільний вуз. І ось всі ці коливання, вони суттєво зараз вплинуть на те, як хто куди буде обирати заклад для свого вступу.
Усі ці зміни, які ви окреслили, як можуть впливати на якість освіти?
Ви знаєте, коли постійно говорять про те, що економія коштів, про те, що ми будемо фінансувати тільки найкращих студентів, ті, хто будуть претендувати на державні стипендії, вплине на те, що освіта стане вища, менш доступнішою. І враховуючи те, що велика кількість родин в час війни завідомо має набагато менші доходи, і, але вони продовжують тут залишатися і працювати, менше дітей зможе отримати вищу освіту. А все ж таки ми в Україні звикли, і це добра практика, що дуже багато діток, вони проявляють себе, вони поступають, і не завжди ті, котрі мають надвисокі показники в навчанні на старті при вступі, вони потім є досить хорошими фахівцями на випуску, бо вони шукають, прагнуть інших, ну, інших робіт, інших посад, починають думати про закордон, а нам дуже важливо, щоб у нас були фахівці тут. І саме головне – це державна стратегія. Кого хоче бачити держава в себе, яких фахівців. От це дуже важливо, щоб нам дали цю стратегію. На кого ми робимо ставки, скільки нам потрібно медиків, реабілітологів, скільки нам потрібно інженерів, скільки нам потрібно вчителів і тощо. Розумієте, мені здається, що не вистачає цієї стратегії сьогодні.
Міністерство освіти і науки, власне, заявляло про те, що увагу вони будуть звертати більше на розбудову професійно-технічної освіти в Україні. Чи всі ці дії сприятимуть тому, що діти більше вступатимуть до училищ?
Ну, поки що, крім заяв, я нічого не бачу. Я вам скажу навіть більше. Всі ці попередні парламент, який так хотів розібратися з вищою професійною освітою, добився лише того, що ця вища професійна освіта стала розбалансованою. І ми на сьогодні бачимо, що приміщення профтехосвіти належать, наприклад, обласним радам. Заробітні плати перекидували на місця. Вони до кінця не є збалансованими. Ті, наприклад, підприємства, які би хотіли виховувати собі працівників і готові в вищих професійних закладах робити нові спеціальності і облаштовувати там відповідні навчальні павільйони, не завжди мають і таке сприяння з боку профтехосвіти, тому що профтехосвіта не завжди готова переформатуватися під нові потреби. Це означає, що їм треба отримати ліцензію на певну спеціальність, це те, що вони повинні поміняти в тому числі і своїх викладачів. Ну і таких викликів є дуже багато. Тому тут має бути і, знаєте, таке Взаємне бачення, бо однозначно сьогодні велика криза людського ресурсу. І для того, щоб Україна могла продовжувати розвиватися, ми маємо мати всередині своїх фахівців, щоб потім так не вийшло, що на робочі професії будуть запрошуватися велика кількість людей з інших країн, і ми будемо мати, знаєте, ще більше і більше таких місць, де приїдуть таджики чи інші особи, які будуть займатися такою ручною роботою, тому що ми не до кінця спрацюємо з, і вища освіта не стане пріоритетом. Бо якщо ви сьогодні запитаєте хлопців, які навчаються на, ну, на професіях профтехосвіти, куди би вони хотіли поїхати і де заробляти гроші, то вони, коли отримують освіту, більшість з них каже, що вони хочуть поїхати за кордон, бо там більше платять. І е, дійсно такі виклики є. Ці виклики є і в профтехосвіті, і ці виклики є і у вищій освіті. Тому я проти того, щоб ми все, е, щоб все ж таки держава тримала баланс, е, щоб вона завжди мала той державний набір і щоб вона завжди зберегла тут наших е, людей. Бо фактично, якщо вони виїдуть, то хто в майбутньому буде забезпечувати е, тих пенсіонерів е, пенсією, тому що в нас відбудеться криза великої кількості літніх людей і малої кількості молодих. Тому сьогодні на Міністерстві освіти стоїть левова частка відповідальності. І я от не впевнена, що такі реформи, все реформувати, вони є важливими. Так, треба переглядати те, що ми маємо, і робити державні акценти, що ми хочемо отримати.
Міністерство освіти і науки також ухвалило рішення уже з першого вересня наступного року закрити школи, де навчається менше сорока п'яти дітей. Власне, і це стосується в першу чергу, власне, не стосується початкових шкіл, а стосується з п'ятого по одинадцятий клас. А з двадцять шостого року закрити школи, де навчається менш ніж шістдесят осіб. І я впевнена, що батьків зараз у селах виникає питання, де буде навчатись їхня дитина, чи буде довезення дитини до школи десь, і яка буде, власне, яка якість тієї освіти, яку дитина здобуває. Чи не було альтернатив цьому рішенню?
Однозначно, що це рішення міністерства багато які громади схвилювало. І повірте, такі громади є повсюди, тому що зараз ну, у нас є криза певна в народжуваності, і коли ще в селі була школа, то коли ми кажемо про те, що нам треба і зберігати, не тільки перенасичувати міста, а зберігати і е, населені пункти довкола міст, то це все вплине те, що все стікатиметься до е, тих місць, де все ж таки будуть ці великі школи, і села будуть ще більше занепадати. Фактично не буде тих осередків, бо хто би що не говорив, школа є осередок. Вона об'єднує і тих вчителів, і е, тих дітей, і батьків, які знають, що дитина може спокійно добратися в ту школу, там е, навчитися, і потім, в принципі, десь старатися ще недалеко знайти собі роботу. Мало того, по автобусах, ну, будьмо чесними, у нас немає такої кількості шкільних автобусів, які будуть довозити цих дітей до шкіл. Якщо ми говоримо, навіть, а я представляю Прикарпаття, це є гірські регіони. І в гірських регіонах довести дитину це, це досить далеко. І цей автобус має проїхати такий досить довгий маршрут, щоб зібрати цих діток і відвести на навчання, і потім назад привезти. Це щодня ці доїзди для дитини дуже важкі. А якщо ми ще говоримо, знову ж таки, з вами про навчальну програму, яка для дітей п'ятих, шостих інших класів є вкрай важкою, те, що ми з вами про підручники говорили, бо нам край необхідно переглядати підручники. Частина з цих підручників є непрофесійні, частина є занадто складні і занадто важкі. Інколи ми дитині не подаємо матеріал простий, який вона має просто запам'ятати для життя, але дається їй велика кількість непотрібної інформації, яку, вибачте, навіть самі батьки не знають, як цій дитині пояснити. Повірте, я як мама п'ятикласника дуже добре розумію, про що зараз йде мова, і таких дуже багато. І коли ми говоримо про закриття шкіл, це є проблемою. Воно є проблемою в принципі, тому що ми чудово з вами розуміємо, що сьогодні це нібито молодші школи, які, які залишаються. Але це ж питання